Привіт всім пошукістам Божих істин. Молодці. Ретроверлібр. Її душа з падінням грає в покер на вічність. І поки що, як це не прикро, страшенно програє. Та їй похер. Тупо гине непримирена з Богом. І все сміється з воскреслого Христа. Ха-ха-ха. Хе. Вірна донька бунта. Не придерешся. Вже майже без вен, а доза росте і росте. І все більше й дружніше пускають слину на її душу пекло, а на тіло цвинтар. Їй би схаменутись, поки не пізно. Бо Ісус, в якого вона не вірить, був, є і буде єдиним, хто любить її постійно і усяку. Просто від щирого серця, безумовно, правдиво і віддано. О, він такий. Їм би познайомитись нарешті. Та, мабуть, ні, на жаль. Не цього разу і не цього року. Бо знову вона ключик свого вибору не в той замок запхала. А він плаче й чекає, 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 хоч часу й обмаль. Люди, навертайтесь до Господа. З вами був Andriy Vyklyk. До наступних обіймів.